Ми мали за добу дванадцять ударів керованими авіабомбами, включаючи е, в бік населеного пункту Харкова, скажімо так, чотири керовані авіабомби. Всі вони вдарили на відкритій е, місцевості. Значних руйнувань цивільної інфраструктури не було. Однак ворог продовжує обстрілювати і північ нашої території. Там є зруйновані об'єкти, є, відповідно, наші поранені цивільні люди. Там же він проводить активні штурмові дії. Це по Липецькому напрямку, по Вовчанському напрямку. На щастя, втрат позицій нашими військовими не допущено. Ворог, який проводив штурмові дії, повністю знищений. По Куп'янському напрямку ситуація більш важка. Звідти ми днями завершили евакуацію сімей з дітьми. двісті тридцять чотири дитини своїми рідними ми вивезли. Залишається ще тридцять чотири сім'ї. Однак, знову ж таки, враховуючи військову обстановку, враховуючи те, що ми через обстріли і значне пошкодження нашої критичної інфраструктури не зможемо в повній мірі забезпечити опалювальний сезон, оголошена повна евакуація цивільного населення з міста Куп'янська і ще, відповідно, трьох громад. Це приблизно чотири тисячі людей. І зараз активно працюють і наші місцеві органи влади, і Національна поліція, і підрозділи Де Ес Ен Ес щодо оповіщення, щодо персонального побудинкового, поквартирного обходу і, скажімо так, проведення роз'яснення щодо обов'язкової евакуації. За три дні виїхало вже майже триста людей, і темпи збільшуються. І це лише, скажімо так, во благо, тому що, знову ж таки, ці населені пункти постійно знаходяться під обстрілами. Враховуючи так само військову обстановку по Борівському напрямку Ізюмського району, в самому населеному пункті фактично Борова і, і прилеглих, скажімо так, населених пунктів оголошена примусова евакуація сімей із дітьми. сто тридцять чотири дитини ми маємо вивезти. Ну і далі будемо думати щодо можливої евакуації цивільного населення, тому що знов, знову ж таки цей населений пункт останній рік постійно під обстрілами, зруйнована вся майже цивільна інфраструктура, залишаються поодинокі, скажімо так, житлові, тобто будинки. Однак в цьому населеному пункті ще продовжує проживати біля двох тисяч нашого цивільного населення.
Пане Олеже, а зважаючи на ці обстріли, про які ви кажете, яка ситуація в області з електропостачанням?
З електропостачанням, ну і в принципі підготовка до все ж таки опалювального сезону у нас це задача номер один. Ситуація наразі по області, по населеним, скажімо так, пунктам області, включаючи місто Харків, стабільна наразі. Ніяких аварійних відключень наразі у нас немає. Відповідно, поряд із цим продовжуємо фактично, тобто підготовку і над відновленням те, що ми втратили навесні цього року. Ну і, звичайно, думаємо над децентралізацією. Цей процес іде у нас фактично постійно.